Стація 8. Ісус промовляє до плачучих жінок. Він бачив вас, заплаканих в дорозі. Він ваше співчуття прийняв як дар. Щасливі ви, бо ваші щирі сльози прийняв Христос Месія, Бог і Цар.
Вже повели катюги люті. Це кінець. Хто нас потішить на гіркій дорозі? Лиш він один є той, хто був у змозі потішити журбу людських сердець.
А хто ж його потішить? На хресті за мить повисне страчений у муках, вже наших немовлят не братиме на руки, благословляючи.
А ті слова святі, що він їх промовляв, народ учивши, я чула їх, хоч дивні, а таки аж серце тріпотить, теплом зігрівшись.
А ті слова, що щойно промовляв до нас, заплаканих, так ніжно і сердечно: не плачте надо мною, як безпечно жила я дотепер. Тому й сказав: заплачте над собою.
Дивно дуже, слова із вуст того почуть, кого в цей час уже на смерть ведуть. Заплачте над собою.
Не байдужа йому, як видно, доля наша теж.
О, гіркоті мої немає меж, над дітьми плачте вашими, сказав, а сам від болю й муки умлівав.
Ті, хто вели його, також були малими у матерів дітьми. А що із ними зробилося тепер? Мов узвіріли, куди свого дитинства чар поділи?
А з матері його як жартували? Невже своєї матері не мали? Невже забули материнський жаль?
Доньки Єрусалимські, ця печаль для нас не просто вилється сльозами жалю й розпуки. Зараз тут із нами сини і доньки наші. І від нас залежить те, чи у нелегкий час із них виростуть не Юди і Пилати, а може ті, хто в серці буде мати любов і милосердя, співчуття.
Це буде ціллю вашого життя. Чувайте, матері, моліться щиро, щоб ваші діти злого не чинили, щоб лиш добро в серцях їх проростало, щоб їх гріхи Христа не розпинали.
Плачте, вино від Месії, та над Хоч від болю гріхові, він